Бойового злагодження будуть прийматися рішення по зброєю, фінансуванням, іншими можливостями.
Рішення про вихід із парламентської коаліції своєї політичної сили очільник Тернопільщини свободівець Олег Сиротюк підтримує і наполягає на проведенні дострокових виборів.
Частина людей залишилася. Ми розуміємо, що після Революції Гідності, після розуміння того, що в Верховній Раді залишилося дуже багато депутатів, які представляють антиукраїнські політичні сили, які по даний час здійснюють підтримку терористів-сепаратистів зброєю, фінансуванням, іншими можливостями. Ми розуміємо, що Верховна Рада в такому форматі, яка вона є, ми не можемо називати її Верховною Радою українського народу.
Перший заступник голови О Д А Іван Крисак, який представляє «Батьківщину», у свою чергу нарікає, із його політичною силою в парламенті, розформовуючи коаліцію, не порадилися, саму ж ідею оновлення Верховної Ради підтримує.
Вважаю, що ну, трішки було зарано або неузгоджено зроблено вчорашні заяви. По крайній мірі, звучати повинно би бути наш назбирується. Вважаю, що ну, трішки було зарано або неузгоджено зроблено вчорашні заяви. По крайній мірі, звучати повинно би бути так, що ми, учасники коаліції, за європейський вибір, усвідомлюємо, що потрібно перевибори Верховної Ради, але не відмовляємося від свого курсу, що ми всі як один готові працювати в Верховній Раді до тих пір, поки не буде вибрана нова. Будемо підтримувати всі ініціативи Кабінету міністрів, будемо підтримувати всі ініціативи по, по ліквідації терористичних груп і агресії російської на територію України, і так далі, і так далі.